Коли потрібно пити пробіотики та для чого вони потрібні? Всім вітання! Пробіотики – це живі мікроорганізми, корисні для здоров'я. Вони покращують мікрофлору шлунково-кишкового тракту та його функції. До складу пробіотиків входять мікроорганізми, необхідні для травлення. Їх вплив залежить від індивідуальних особливостей кожного організму, а функції полягають в захисті та відновленні балансу мікрофлори кишківника при прийомі антибактеріальних препаратів, усунення діареї та інших кишкових розладів, зміцнення імунної системи. Приймати пробіотики рекомендується з першого дня антибіотикотерапії. Між прийомом ліків і пробіотика має пройти 3-4 години. Це захистить корисні бактерії від згубної дії антибактеріального засобу. Пробіотики не рекомендується приймати з дуже гарячою їжею та напоями. Бактерії, що входять до складу пробіотиків, можуть бути досить чутливими до високих температур. Тому не рекомендується розбавляти пробіотичні препарати у гарячих напоях або вживати разом з гарячою їжею. Це стосується і прийому пробіотиків разом з кислими напоями та фруктами. Звичайне лікування антибіотиком триває протягом 2-3 тижнів, а відновлювальний пробіотичний курс повинен бути в 3 рази довше, тобто необхідно продовжувати пити пробіотики і після закінчення прийому антибіотиків. Окрім того, пробіотик необхідно приймати при синдромі роздратованого кишківника, діареї, закрепі, низькому імунітеті, деяких шкірних захворюваннях та порушенні мікрофлори піхви. Пробіотики можна споживати з харчовими продуктами. Корисні бактерії містяться в кисломолочних продуктах, таких як кефір, ряжанка, йогурт, наріне. Однак потрібно мати на увазі, що це повинні бути не магазинні вироби з консервантами та великим терміном придатності, а приготовані самостійно з якісного домашнього молока і спеціальних заквасок. Також пробіотик можна приймати у вигляді дієтичних добавок, наприклад, Yvonika Herbal KET. Це рослинний засіб, що допомагає відновити мікрофлору кишківника, запобігає росту шкідливих бактерій, покращує травлення, зменшує запалення та підвищує імунітет. Цей засіб не містить штучних добавок і ароматизаторів. Він не має побічної дії, у його складі лише натуральні екстракти суцвіття артишоку, трави люцерни, кореневища куркуми, кореня цикорію та кореня лопуха.
Одне з найчастіших питань, з яким стикаються пацієнти перед початком пробіотикотерапії, це як приймати пробіотик до чи після їжі. При прийомі пробіотиків слід врахувати, що важливим захисним фактором мікрофлори є їжа, тому поширені рекомендації використовувати пробіотики наче є необґрунтованими. Прийом пробіотиків до їжі призводить до швидкого потрапляння живих мікроорганізмів в агресивне середовище шлунку, зокрема розчин соляної кислоти. За відсутності захисту у вигляді харчової грудки певний відсоток бактерій може загинути. Прийом препаратів під час їжі або відразу ж після прийому їжі є раціональнішим, оскільки дозволяє значно підвищити ступень виживання мікрофлори в шлунку і 12-палій кишці. Тож прийом пробіотиків допомагає зберегти мікрофлору кишківника, тим самим покращує наш імунітет, опірність організму до захворювань та підтримує наше здоров'я в цілому.